Що біля Трампа не якийсь збройний барон, а Ілон Маск і ж, е, власники медіахолдингів, і е, там інноватори, і айтішники, так умовно там можна їх назвати айтішниками. Так. Е, тому я би не переоцінював цей фактор щодо з- можливості зміни зовнішньополітичного курсу Сполучених Штатів. Е, але тим не менше, от таке незадоволення, воно наростатиме. Так? Тому е, от ці всі моменти, вони можуть скластися дуже невтішний пазл для, для Трампа вже в дві тисячі двадцять шостому році. Бо якщо його економічна політика не витримана, не зважена і добре не прорахована, то, вірогідно, в наступному році е, в США замість процвітання і Америка знову стала великою, можуть бути дуже серйозні економічні проблеми.
Я от слухаю все, що несеться, починаючи з п'ятниці, з цього скандалу в Білому домі, і я ось що не можу ніяк зрозуміти. Якщо Трамп і адміністрація вимагає від нас підписати документ про корисні копалини, то де тут мир в Україні? Ці речі звучать постійно в одному контексті, але як вони пов'язані, ніхто не пояснює. Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.